Без чого не можна поступити у польський вуз? Без сертифікату. Більшість польських вузів вимагають для іноземців підтвердження знання польської мови у вигляді сертифікату на рівень мінімум B1, ще краще B2, в ідеалі C1, тому що C1 – це рівень, який дозволить вступати у польський вуз на безкоштовній основі. Що таке це B1, B2, C1? Це те, наскільки добре ви знаєте польську мову. Рівень B1 передбачає, що ви досить добре спілкуєтеся на різні в основному побутові теми, розумієте все, що ви прочитали, знаєте базову граматику, а також можете написати польською мовою такі прості тексти, як, наприклад, лист, смс, легеньке оповідання і так далі. Чим вищий рівень, тим складніша граматика і тим важчі тексти вам потрібно буде читати і розповідати. За скільки часу можна вивчити польську до ось цього B1? З нуля рівень B1 можна отримати мінімум за 10 місяців старанної роботи, а ще краще рік. Якщо ви вже вчите польську і не знаєте, який у вас зараз рівень, я маю для вас рішення. Переходьте на наш канал. Там в Телеграмі ми маємо спеціально для вас тестик для визначення вашого поточного рівня польської мови. Переходьте, робіть, визначайтеся.